Техніка безпеки на уроках фізкультури під час занять. На уроках фізичної культури учні виконують програмні вправи і здають навчальні нормативи, згідно з якими отримують поточні, підсумкові і тематичні оцінки. У підготовчій частині уроку учні отримують відомості щодо безпечної організації занять, про прийоми і методи безпечного виконання вправ, спортивних завдань. Протягом уроку учні повинні дотримуватись наступних правил: не починати заняття без дозволу вчителя, не починати заняття без розминки, не виконувати вправи на несправних снарядах, не виконувати вправи без страховки, не заходити в спортивний зал без спортивного взуття, не вживати жувальну гумку на уроці, не носити на уроках фізкультури ланцюжки, обручки та годинники, не штовхати у спину учня, що біжить попереду, не підсідати під гравця, що вистрибує, не робити підніжки, не чіплятися за форму, не переносити важкі прилади без дозволу вчителя, не змінювати висоту приладів без дозволу вчителя, не переходити від приладу до приладу без дозволу вчителя, не залишати самовільно місце занять, не виконувати інші дії без дозволу вчителя, дотримуватися правил і норм поведінки, не порушувати вимог дисципліни учнів в школі, не курити в спортивних приміщеннях і на спортмайданчиках, не приносити вибухово-небезпечні отруйні речовини. Протягом уроку учні навчаються прийомам і методам страховки і самостраховки при виконанні вправ. Перед виконанням складних вправ необхідно виконувати підготовчі, підвідні, спеціальні вправи. У разі перевтоми або поганого самопочуття учень повинен припинити заняття і, попередньо повідомивши вчителя фізкультури, звернутися до медичного пункту. Вимоги безпеки після закінчення заняття фізичною культурою. Урок закінчується шикуванням, на якому оголошуються його підсумки, повідомляються оцінки, домашні завдання. При підведенні підсумків підкреслити виконання учнями заходів безпеки при проведенні занять. Учні організовано залишають спортивний зал або спортивний майданчик і розходяться по роздягальнях. Під час одягнення необхідно бути охайним, не штовхатись. Черговий по класу прибирає роздягальню і передає її вчителю фізичного виховання. Кожному учню після занять у спортзалі необхідно ретельно вимити руки та обличчя з милом.